Самого проекту взагалі він випадковий. Ну, так стало, що він, е, е, мабуть, що було багато якихось підвалин, чому він виник, але, е, як на мене, він виник, виник випадково, коли е, я е, приймав участь у фотомарафоні е, в Київській школі фотографії в цьому році, десь це було е, лютий чи е, березень, не пам'ятаю точно. І треба було зробити щось таке, ну, незвичайне, да, згідно е, теми того марафону. І мені так спало на думку зробити е, це, ну, це, це, ця ідея, вона тоді і виникла. Так? І е, було знято дві фотографії. Оця. Друга фото — це ота от, е, е, дівчина перед вікном. Фотографії отримали навіть е, там honorable mention, да, тобто від, від, відзнаку на цьому марафоні. І це таке був е, мотивацією для того, щоб е, спробувати продовжувати проект далі. Е, і я почав додавати до світлини. Що тут, ну, не те, щоб цікаво, я, як воно, як воно є. Да? Е, ми маємо дві фотографії е, на одній світлині. Е, це обидві мої. Це, е, як правило, перше фото — це портрет, друге — це пейзаж. Е, пейзаж, який, ну, ідея в тому, що ми е, намагаємося через цей пейзаж відобразити внутрішній стан людини от на тому самому портреті, да? Як вона відчуває, що відчуває е, саме зараз. Тобто е, він про наше відчуття, він про людину. І тільки два фото тут, які ви, мабуть, знаєте, ті, хто там за мною слідкують, за тим, що я знімаю, е, взяти з минулого е, проєкту «Елементар» про акторів. Оці дві фотографії, вони воєнні, да? Вони воєнні фото, і е, вони зняті безпосередньо в минулому році, зняті от, на таких е, військових речах, ну, як військових, те, що з ними, з ними зараз у нас асоціюється. І е, ці фото ще відрізняються від інших тим, що е, внутрішній контур тут наповнений е, відфотошопленими е, зображеннями. Е, змінені кольори, змінена е, трохи геометрія. Тобто це, як ми, ми, ми змінились, да, оцей військовий період на нас сильно вплинув і поміняв нашу, е, наше відчуття.
Але дуже дякую, Ілля, що ти зміг це показати. Я думаю, що кожна світлина є продовженням тих думок у, у, у наших глядачів, які дадуть Дадуть роздум, дадуть надію, що треба подумати, як, як ми будемо далі виходити, перемагати і жити.
Дякую.
І хочу сказати, да, передати слово вже вам.
Давайте, да, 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 дамо слово нашому чарівному актору. Да.
Розкажіть, будь ласка, про ваш творчий колектив.
Добрий день, мене звати Аліна Чуєшова, я директор, художній керівник театру на СОЛОм'янці, є такий. Всіх запрошуємо вас. І, <laughs> і я хочу подякувати Валерію, хочу подякувати Іллі за запрошення.
Я був, я був.
Так вийшло, що в нашому театрі є вистава «Тіло Щоденник». Вона була поставлена в серпні минулого року, тобто майже рік вже буде як живе вистава в репертуарі. Вона поставлена в рамках проєкту «Сублімація». Ми такий проєкт започаткували в нашому театрі з квітня місяця, спочатку, тобто через місяць, да, після початку повномасштабного вторгнення. І в рамках цього проєкту ми ставимо вистави, читки, перформанси, знімаємо короткі метри, робимо якісь також, долучаємось до фотовиставок або якісь робимо співпрацю. І це все про, на тому матеріалі, який був написаний після двадцять четвертого лютого. Тобто от зараз те, що ми хочемо а, сьогодні презентувати, це а, вистава, яка написана на щоденниках українців в стані війни. Тобто це насправді а, повністю, скажімо так, люди, те, що вони писали, як вони відчували, що з ними відбувалось, і оце ми досліджували через тіло. Тобто як наше тіло, як оцей наш внутрішній контур і все, що можна, ну, думки наші, да, всі наші оці переживання, як вони відчувалися через тіло, як це взагалі все відбувалось. І, тобто ми це досліджували. І знаєте, вистава вже йде рік, але події кожного разу у нас насичені, війна у нас йде. І ви знаєте, кожного разу вона грається по-інакшому, і вона сприймається по-інакшому. І е, нам дуже важливо, що сьогодні ми долучилися до вашого цього проєкту.
Дякуємо.
Дуже нам е, цікаво, е, знаєте, почути від вас е, цю рефлексію, е, бо це е, насправді ми переживали, кожен з вас, кожен з нас, кожен з акторів переживає війну. Да? І тут тексти також е, тих людей, які також переживали, але всі по-різному. І оце цікаво досліджувати також, знаєте.
Бах.
Бах.
Бах. Бах. Бах.
Бу-бум. Бах.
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 Бум. Бах.
Бах.
Б. А. Бах.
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 Б.
Бах.
Бах.
Б.
Бах.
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 Бабах.
Бах.
Бах.
Бах. Бах.
Бах.
Бах.
Ба. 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 Ба.
Це Бах.
Ту-ду-ду, ту-ду-ду-ду-ду.
І це Бах.
Та-да-дам, там, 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 там.
Парарам, парарарарам, парарам, пам, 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 пам. Парарам, парарарарам, парарам, пам, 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 пам.